Друзі, ви подивіться, яка краса. А, Артур, що ти скажеш? Буде в нас сьогодні рибалка?
Да, сьогодні діло буде.
Да? Дивіться, рибка.
Я тебе не зря на це місто привіз. Я думаю, що все буде.
Тобі анекдоти писати треба, він мене на це місто привів. Дивіться, друзі, краса яка, сонечко сходить. Рибка вон скидається, просто супер. Ми зараз, друзі, розкладаємось, достаємо наші фідера. Ну, як завжди, ви знаєте, коли приїжджаєш на рибалку, речей просто повна машина. А тим більше і в мене, і в Артура ще свої речі. Так що тут просто <clears throat> речей дуже багато. Повна машина загружена. Зараз ми це все вигружаємо, розкладаємось і починаємо нашу рибалочку на карася, на ляща, не знаю. Побачимо, що буде клювати, те будемо ловити. Погнали!
О, хай він продав.
Так, друзі, тут трошки під ногами болото, тому першим ділом ми перезуваємось, щоб потім у вас в машині було чисто, в чехольчику чоботи і свої ми в нього ложимо, а потім будемо вже розкладатись. Так, вигружаємо все, друзі. До речі, все люблю, щоб в мене було в чехлах. Тут, наприклад, ось садок, сумка, чоботи, крісло, все в чохлах, і у вас все чудово, дивіться. Все чудово транспортується і в машині завжди чистенько. Це крісло, наприклад. Профмонтаж, звісно, молодці. Наробили цих чехлів на різні випадки життя. Так, друзі, ловить ми будемо на фідера, тому зараз їх достаємо. До речі, в мене в цій сумці є все, що мені потрібно. Тут і поплавочки, і боковий кивочок. Я собі склав і знаю, що тут в мене на мирну рибу всі основні мої вудки. Два фідера я поставлю, один кастмастер від Флагман, один Форсренк. Зараз про них розкажу детальніше. Так, друзі, а що ми будемо починати? Звичайно ж, хай прикормочка наша нап'ється водички. Тут ось чийсь човник стоїть, ми його використаємо, щоб набратись води. Рівень води низький, навіть дуже низький. Наберемо відро води і будемо замішувати нашу прикормочку. Ось тут я розмістився. Тут я буду і рибачити сьогодні. Так, ось такий у мене Ящичок для прикормки, значить, що у нас? Real Fish. Чебрець часник найкраще працює по карасю, на мою думку. Тут в мене ще є карась червоний черв'як, є і лящова прикормка шоколад. Різні варіанти. Зараз ми замішаємось і будемо на неї ловити. Також буду використовувати пластилін. Якщо це в нас буде оснастка вбивця карася, оцей пластилін теж прекрасно себе показав по цій оснасточці. Зараз насипаємо прикормку. В першу чергу ось цю. Вона чудово працює по карасю. Хоп. Добавляємо водички. Добавляємо ще лящової прикормки, шоколаду трохи додамо. Тому що тут є і лящ, і карась, і плотва, різна риба. Трошки шоколаду. Все це перемішуємо. Ще, можливо, трошки меляси зараз добавлю. Ох, і пішов запах, друзі, це капець. Неймовірний запах пішов просто. Зараз ми даємо їй напитись води. Вона здається спочатку, наче дуже така рідка, але поки ми будемо складати оснастки, вона нап'ється води і все буде чудово. Так, зараз будемо ми складати свої фідера. Тут в мене, до речі, в сумочці от такі є все необхідно. Катушечки дві, одна Force Rank, друга Castmaster і два фідера. Зараз їх складу, покажу, розкажу про них. Так, друзі, фідери мої складені. Нагадую, це один в мене Castmaster, а другий Force Rank. Один 3,90 довжиною, другий 3,60. Працюють вони в парі відповідно з катушечками також Castmaster і Force Rank 4000, нитка 0,1 по японській класифікації. Кому цікаво, зайдіть, в мене в описі є вся інформація. Поставив на триногу, зараз готуємо наші оснасточки. Так, друзі, тепер стосується що оснасточок наших. Значить, я буду використовувати готові оснастки від Профмонтаж декількох видів. Так як тут в нас, сподіваюсь, що буде карась клювати, і основна моя задача — це карась. Я буду ловити на готову оснасточку вбивцю карася, так звану, а також на ось такі готові кавунчики. Значить, тут різні ваги є, подивимось зараз, тут не глибоко наче. Чим ми будемо оснащувати? В якості насадки в нас буде як опариш, так і просто ПВА шарики. Зараз їх вам покажу. Ось так от виглядає оснасточка вбивця карася. Я її перевіряв вже не один раз. Працює просто суперово. Тут одна пружинка і два гачки, а є на дві пружинки.
Так, друзі, в якості насадочки я буду використовувати декілька варіантів. По-перше, ось такі ось профмонтажовські шарики готові. Ось такі ось чесничок, тут в мене слива, ракушка. Прекрасно працювали попередні рази. Одна оснасточка ось така вбивця карася. Ми зараз сюди пластилінчик і в воду. А друга оснасточка ось така. Сюди я опариша попробую причепити. Так, все, друзі. Перша оснасточка у нас готова. Ми одягаємо на карабінчик. Ось так виглядає пластилін, гачечки, на них пуфіки. Вперед за нашими карасями. Сподіваюсь, що вони тут є і будуть клювати. Все. Давай, Артур. Погнали за нашими карасями. Ти знаєш, падає. Не скажу я, що там пів метрі глибина. Все, друзі, розложились ми. В Артура один фідер для початку, я два закинув. Зараз будемо чекати нашу рибку. Он щось навіть чуть-чуть в мене дьорнувся фідерок. Не знаю, що то, але якась рибка там цікавиться. Друзі, трошки ми загрузли. Вирішили провірити. <laughs> Не треба було цього робити. Коротше, чекаємо трактора. Будуть нас витягувати тепер. Тому що ось така грязючка, я думав проїхати туди. Ну, не вийшло. На рибалці буває всяке. Опа, друзі. Єсть. Єсть, друзі. І це не таранька. Ні.
Не спішиш, так тягнув.
Це я вам скажу, похоже дуже на карася. Дуже похоже на карася, я вам скажу.
Серйозно?
Да. Дивись.
Карась.
Дивись, який карасик. На вбивцю карася.
На мілячку.
На мілячку, дивись. На вбивцю карася.
Ну давай, якщо це ще один витягнеш, то і я прийду.
Супер.
А я поки на ямки.
І на оцей, бачиш, чисто на пуфік.
Я ж на пуфіки тараньку теж ловлю. Ну супер!
Якось так, початок є, карасі пішли.
Так, це дуже хорошо.
О, і в Артурича хтось клюнув. Може карась, а може і лящ?
Шершавий?
Шершавий.
Може.
А ну показуй, хто там.
Лящ! Ні, карась, диви, який карась. Ти шо? Диви, який карась. Оце лапоть.
Друзі!
Дивіться, які карасі, капець, ви гляньте, які лапті. Та ну півкіла точно в ньому є.
Оце воно.
Оце ти, за якими ми приїхали, Арчик, дай 5.
О, да!
Все, ми хоч і шукали місце,
Щас почнеться. Глянь який. Та ну ти є.
то ти що, бомбезний. Вітаю.
Дякую!
Так. Є хтось, друзі. Не знаю хто, но був хтось. Да, впирається. Но похоже на таранину. Невелике щось. А ні, карась. Друзі, карась номер 2. Артур. Да, невеличкий, не такий, як в тебе, але є. Він тут просто разнобойний. Є крупніший, є мілкіший. Друзі, супер. Карасик покльовує. Артур каже, що в нього щось хороше клюнуло. Ух, да, я бачу, як б'ється. Треба було брати цей підсак.
Ого.
Ну тут же і карасі є такі, що.
Чуєш, прям
Прям геть гарне.
дебеле, ну в мене ще так не було.
А ну, виводь його сюди.
Диви, воно куди пішло.
Карась дебелий. Хороший.
Ох, і лев.
Хороший. Диви, який лаптик. Диви, який лопоть.
Це перемога, друзі.
Оце він. Це він, да?
Це перемога.
Оце за ними ми сюди приїхали, Арчик.
О,
Їсть.
кайф. Так, я ще знаю, що я зроблю.
Ти зараз передвинешся отуди, а я сяду на твоє місце.
Ага.
<laughs>
Я ще знаю, що я зроблю. Я зараз оцей спінінг піду в машину, візьму попапчик восьмерку і поставлю отсічу тарань.
І на флетик. На флет поставиш просто.
Ну, не обов'язково на флет, кормушка.
А, в кормушку?
Ну, це ж карась!
Та ну ще раз покажи. Дивись, ну це отакі мають бути вони. Ух ти що, який бомбезний.
В камеру не влазить.
Да. Так, друзі, поки я до Артура ходив і в мене клювака. О, нарешті там рибка сидить. З тої точки. А то були сходи і сходи. О, Артур, і в мене карась. Да.
Друзі. Ой, хороший карась. О, хороший. Оце він. Оце він. Оце за ними ми приїхали. Карасенко. Зараз сяду ближче до Артура, там краще клює. І більші карасі. Ну, нащупали ми нашу рибку і карасі пішли. Друзі, що ми маємо? Поміняли трошки точечку. Раніше зранку рибка покльовувала більше на мілині, зараз трошки ближче на глибину ми перейшли. Артур ще ближче до ямки, я так, виходить, на перекатіку. Є покльовки, що в нього, що в мене, карась покльовує. Інколи плотвичка, але в основному карась. Так що рибка підійшла на нашу прикормочку, все нормально. І далі ми її ловимо. Клює в основному на Ева шарики профмонтажовські, тому що якщо додаємо тільки якусь насадочку опариш чи ще щось, зразу йде покльовка. Що, нема?
На попов.
Да?
<laughs> Я тільки поставив.
Зразу йде покльовка цього якоїсь плотви чи чернухи, чого-небудь. Тому ставимо ева-шарики і відсікаємо таким чином. Ну, бувають покльовки, але рідко. Ні, там хтось наче. Там хтось таки сидить, друзі. Да. <clears throat> Хтось сидить. І на цьому, диви, як тарабане. Артур, достань. Ой, там бачу, може тут хтось більший, бо там хтось невеличкий. Да, тут.
Одною жопою на два базари.
Да, ти бач, пішла яка роздача.
Ой, такий м'ягенький, приятний. Це що, кастмастер?
Да. Кастмастер, да. О, а тут в мене хороший хтось.
А у мене дуплет.
А тебе дуплет. А в мене не дуплет, і в мене тут Карасенко, йолки-палки. <clears throat> Диви. Ох ти що! Просто супер. Друзі, ви гляньте, які карасі. Просто бомбічні карасі. Друзі, тут поки закидаю, там клювака така була. Не знаю, там ще хтось сидить чи не сидить. Сидить! Карась! Відчуваю, що це карась. Хороший.
Карась. Карасенко. Ох, як давить! Оце він. Друзі, оце він. Оце той, що потрібен нам. Іди сюди. Ох, ви гляньте, який лапоть. Оце я розумію, карась. Тут трошки більша глибина, ямка і рибка, відповідно, трошки більша. Супер. Карасі такі бомбезні.
На попап.
Карась?
Я тільки поставив. Ти уявляєш?
Ох, подача, яка була в мене.
Слухай, я взагалі
На великий ставив.
планував ловити крупного. За низом.
Ого, диви, диви, що в мене тут робить. Диви, то там, то там. Це капець.
<laughs> Андрюха опять одним зубом два базара.
Так там зійшов, а тут поки є хороший карась, слухай.
Так, треба витягувати цей, друзі.
Ох і давить. Отут карась такий, йолки-палки. Ну, принаймні впирається він так.
Цей, тому що він сидить.
Ні, дивись що. Диви, яка красноперка, ти глянь.
Ого, краснопір гарний, але в мене був крупніший на минулій рибалці.
Так вона так шандарахнула і так впиралась, що я думав, що там капець. Дивіться, друзі, яка красноперка. Дивіться, яка гарна. Ух, червоні такі, капець. Просто супер.
Чи ти плотвичку не викидай.
О, і тут подача. І тут є карась. Наче. Не викидать?
Карась,
Зараз побачимо. Ну, хтось є.
ти бачиш, яке місто закормив?
Молодець. Всім 4, тобі 5. Диви.
Карасем.
Невеличкий, невеличкий, але є. Ждав, ждав. І таки дождався, друзі. Чуєш? Диви. Диви, я тільки закинув. Я тільки закинув. І Карасенко. І Карасенко Карасевич. Ой. Такий кайфок. Диви, як він б'є. Ой, фідер передає кожен рух риби. Ти шо? І карась, диви який. Глянь.
Ого.
Диви, який лапоть.
Почти такий, як у мене.
Майже втік. Лапоть просто супер.
Майже такий, як у мене.
Ну да, трошки більший, майже такий.
Витягуємо. Ой, витягуємо.
Диви, я тільки кинув, диви, диви. Диви, я тільки кинув, на падінні взяв. І карась, слухай. Я тільки ще виставляв тільки. А хоча це може бути і плотва, бо щось так якось веде себе цікаво. Плотва на падінні могла взяти. Ні, Карасенко. Карасенко Карасевич взяв на падінні. Невеликий, але є.
Що ти робиш?
Карасів пересипаю сюди. Хочеш своїх пересипай.
Ну, звісно, хочу. А що це за сумочка?
Як що за сумочка? Флагманська, диви, яка класна.
Семе. 45.
Саме 45 сантиметрів, дивись, ось рибку туди викинули, і вона там живе собі без проблем.
А давай я, мабуть, і свою туди кину.
<clears throat> Давай, вкидай. І просто супер себе там почуває. А ну давай своїх. О, це ж тебе там і чернуха, і все. Дивіться, які лаптики. Ляп-ляп-ляп. У тебе пару штук є таких похожих на моїх.
Похоже!
Але по кількості, звісно,
Та вони в 4 рази більші.
не посчитали ми зря.
Звісно, зря в тебе там три карася, у мене все остальне.
Та розкажи, розкажи. Все на відео є, три карася.
На попапи будуть клювати сазани. Сазани, а таке можливо.
Ух ти, блін. Дивись, я одну закинув, на другу покльовка, не встигаю на два. І тут теж карась.
Через що треба одну на
Ох, ти диви, як він давить. Пф, ти шо? Тудух. Тудух, тудух. Удари такі йдуть. Диви. Диви, який карась. Ох ти ж, йолки, оце вже. Оце кабан, скажи. Це більшенький ще, чим в тебе були. Це ти, звісно, вже понаглів, мене перекинув, ну ладно.
Що?
<laughs>
Я ще наглію. Та ти що, ти представ?
Друзі, ви гляньте, які карасямби. Це просто бомба. Так, друзі, треба трошки поснідати, поки нам рибка дає таку можливість. Так, що у нас тут? У нас тут ковбаски пожарені, огірочок, хліб. Артурчик, іди давай, бігом. Ох ти що, диви, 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 що робить. Не дає поїсти. Вбивця карася не дає поїсти. Ні, він там сидить.
Що тарабанить?
Да, він там сидить, друзі. І це карась. Карасенко Карасевич. Зараз достану, перезакидувати не буду, поїмо, тому що не дасть нам.
Що тут у нас?
І карась хороший який. Ого, Артур, це лапоть. І в тебе клює.
Блін,
Ти глянь, який в мене карась. Бум-бум, бум-бум. Ти подивись, який лапоть. Дивись.
ну ти вже почти мене догнав.
Та це я вже тебе перегнав.
Та не, ні, ні. Отой перший самий.
Диви, який лапоть. Оце лаптик, да?
А в мене більше. А в мене товщий.
Ну, хай буде. <laughs> Да. Того хвіст більший. Дивіться, які карасі. А тут подача така була <clears throat> на вбивцю карася. Карасьова подача така була, друзі, що капець. І, відповідно, карасик у нас в активі. Карасик у нас в активі. Ви знаєте, ми, мабуть, будемо закінчувати рибалку, тому що це вже робота, а не рибалка. Кайфок такий, що просто супер. Чуєш, Артур? А скажи мені, будь ласка, а скільки лящів вбила сьогодні твоя вбивця ляща?
Ні одного.
О, бачиш, ото така вона вбивця.
Вбивця ляща більше вбиває карася, чим ляща.
Ага. Карася сьогодні. Угу.
Ось так, друзі. Але назвати її вбивця карася не маємо права. Тому що.
А у мене вбивця карася сьогодні просто розриває.
Що вам там?
Друзі, що мені, до речі, нравиться в цьому пластиліні, ви бачите, він не вимивається майже. Ви поставили один оцей ева-шарик, і він на всю рибалку. І пластилін через 2-3 рибини я додаю трошки, а то, в принципі, і не треба додати. Покльовочка, друзі. І Карасенко. Ух, дивіться, як він давить. Ви подивіться, як давить карась. Це не такий крупний, але ж, ну як не крупний? Ви подивіться, не крупний. Хороший карась. Гляньте.
Закидаємо.
Закидай, я дозволяю. Дивіться, які карасі. А? Просто суперові, скажіть.
Кліпс.
Це не рибалка, це просто мрія. Так, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу рибалочку. Просто суперово. Кайфочок такий, дивіться, невеличка така протока, тут глибина, ну, метрів, мабуть, два в саме глибше, в найбільшій точці. І ми з Артуром так кайфанули, що просто капець. Буквально півдня рибалки і отримали ось такий результат. Дивіться, що ми вдвох з ним <clears throat> зловили. Друзі, ви гляньте, які карасямби.
Ой! Заляпала мене. Дивіться, які карасі, друзі. І дивіться, які карасямби. Це просто кайфочок. Це не рибалка, це мрія, а не рибалка. Гляньте. Це, та ти що. Так що, друзі, ми кайфанули. Зараз збираємось, складаємось, тому що додому ще досить далеко їхати, до машини ще йти пішком. І все, будемо завершувати. З вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, кому що цікаво, обов'язково відповім. Всім пока, побачимось на рибалці.